Блядському Путіну одіслали все, щоб він отаке вона творив. Ну, або його дітей сюди привезти, жінку.
Ринок біля метро «Героїв праці», що на Салтівці, на своїх місцях, навіть розтрощених, працюють продавці. Торгові павільйони на цьому ринку мають вигляд порожніх обгорілих коробок. Все це наслідки пожеж, спричинених ворожими прильотами. Але на фоні ось таких ось руйнувань працюють великі та невеличкі продуктові та речові магазинчики. Підприємці заробляють свою копійку, а ті, хто повернувся додому, роздивляються такий собі контраст.
Что ж вы сделали? Мы ж так любим. Штурман в машине, позировать перед камерами — это его все. А укропчик?
Інна завітала на ринок, бо він неподалік її обстріляної багатоповерхівки. Каже, бере всього потроху, бо раціон з початку повномасштабної війни змінився. Доводиться економити. Додому повернулася нещодавно. Найзапекліші місяці проживала в іншому регіоні.
Ну, ось. Трішечки, трішечки хліб, овочі, фрукти, все. Ну що робити? Чоловік мінімум, ну, стабільно працює, зарплата є.
Нікуди бігти й підприємиці Ользі. Поки вона була у Львові, згорів її павільйон разом із товаром.
Как я пережила, 15 минут поплакала, и все, у людей хуже.
В Ольги невесела історія. На початку лютого її чоловіка в інвалідному візку привезли з Польщі. Там він впав з четвертого поверху на будівництві. А менш ніж через місяць їхній дім на Салтівці почали нищити російські військові. В Ольги не залишалося іншого виходу, аніж як самій вивезти доньку подалі від фронту. Лежачий чоловік та батьки залишилися вдома. До того ж, через ворожі обстріли був повністю зруйнований бізнес. Тому в Ольги був єдиний варіант – повернутися і почати все з нуля.
Ну вот, все с нуля. Все тягаем сами. Начинали с земли, вернулись к земле. Но это Салтовка. Поедьте на Конный, поедьте на Центральный, там другая жизнь и другие цены. Тут Салтовка нищая сейчас. Нет Северной, Салтовка нищая. Есть злые и проклинают. Ну, как до войны, так и во время. Ого, дорого, а что я могу поделать? У меня закупка идет. Доллар сколько у нас?
Сколько стоит?
45.
При вході до ринку покупців зустрічає Вікторія. Її павільйон в іншому кутку ринку також знищила пожежа. Зараз вона розмістила речі в обгорілому кафе. До такого екстер'єру місцеві звикли, каже продавчиня. Принаймні, люди стали більше купувати.
Людей же много стало уже, конечно, больше уже. Люди подходят, покупают, конечно. Мы тут в мае вышли. В мае, конечно, никого не было, ни метро не работало, ничего. Торговали детскими вещами, теперь торгуем вот первой необходимости. Трусы мужские, носки, такое, колготы, майки. Выбирают все подешевле и На бэушные вещи, конечно, там, где секонд-хенд у нас, там людей больше.
Вікторія має великий досвід підприємництва – 18 років. І за цей період жахливіших часів для бізнесу, ніж цього року, не пам'ятає, навіть в період пандемії. Проте намагається відродити бізнес. Сподівається, що найжахливіше вже позаду. І продавці, і покупці потроху повертаються до мирного життя.
А що робити? Біжати? Куди біжати? Треба тут допомагати.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».